Ліндсі Лохан з'явилася на прем'єрі своєї нової різдвяної стрічки і просто звела інтернет з розуму своїм новим обличчям. Сьогодні будемо розбиратися, чи давно ці зміни з акторкою, що саме це за зміни і скільки що коштує. Також не обійдемо увагою драматичну трансформацію Барбі Феррейри, сідниці Сізи та головну зірку Субстанції Демі Мур. Бейонсе мітить стати найвеличнішою артисткою двадцять першого століття, при цьому маючи вже рекорд по номінаціям на Греммі. Так що сьогодні ми поговоримо з вами про цифри і про список цих головних зірок, що вплинули на музичну індустрію, який оприлюднюють біллбоард ось уже протягом чотирьох місяців. А, ну і звісно затронемо новий альбом Кендріка Ламара і позов Дрейка проти Universal Music, тому що хтось не вміє програвати, скажу я вам. Всім привіт! Ви на каналі Джульєтти, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні події, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здорову у вирі всіх цих подій. Влаштовуйтеся, наливайте і поїхали!
X O X O.
Великі зміни в зовнішності зірок Голлівуду ми спостерігаємо останнім часом, і особливу увагу привернули дві чудові жінки – Барбі Феррейра та Ліндсі Лохан. Її буквально нове обличчя на прем'єрі нетфліксовського різдвяного ромкому «Наша маленька таємниця» є предметом обговорення ось уже два тижні. І я хочу вам сказати, я розумію чому. Проте почнемо з Феррейри. Барбі виклала своє нове селфі, яке розірвало інтернет. Вона сфоткала себе в дзеркалі гримерки на зйомках свого нового проєкту. І, як то зараз прийнято казати, оземпікнулася, бо всі такі кардинальні зміни, різкі зміни з фігурою сьогодні пов'язують тільки з цим препаратом. Ну, не відмітити того, що зірка вже не така, як була раніше, це складно. Феррейра дійсно драматично скинула вагу. Проте це не перші її фото цього року в цій новій вазі. Ще влітку вона постила в своїй інсті світлини, на яких було видно, який трансформативний шлях пройшла акторка. Тобто ці фото з гримерки – це не перші її схуднувші фото, проте видно, що вона стала значно стрункішою, ніж була ще півроку тому. Виглядає вона шикарно, і якщо це дійсно те, чого вона прагнула, чого вона хотіла, то я супер рада за неї, що вона йде, цілеспрямовано йде до своєї мети. Але на хвилі цього я згадала чутки про її вихід з серіалу «Ейфорія». Як ви пам'ятаєте, ще два роки тому ми дізналися, що Барбі не повернеться для зйомок третього сезону і не буде більше грати товсту подружку Кет, як вона сама описувала цю героїню, це з її слів. І вже тоді пішла чутка, що це її рішення покинути проєкт не сподобалося Сему Левінсону, режисеру «Ейфорії», і начебто між ними навіть виникла сварка. І тепер я дозволю собі висунути теорію, що рішення про зміни в своїй зовнішності Барбі прийняла ще тоді, більше двох років тому. І Це йшло врозріз з баченням Левінсона, адже тоді, схуднувши, Феррейра більше не зможе грати свою героїню, більша частина історії якої, власне, і зав'язана на її зовнішності і вазі. І в доказ цієї моєї теорії є інтерв'ю Феррейри, яке вона давала у квітні двадцять третього року, де, власне, і сказала, що йде з ейфорії через неспівпадіння поглядів на розвиток її персонажки Кет, що її бачення не співпадає з ідеями Левінсона. Я не думаю, що Кет є куди йти, куди розвиватися в новому сезоні. На мій погляд, я бачу, куди далі вона може розвиватися, проте я не думаю, що це підійде проєкту. Тобто вона запропонувала інший розвиток, іншу арку для своєї героїні, яка не сподобалася Сему. А те, що хоче Сем, не сподобалося Кет. Також вона продовжила далі. Я не впевнена, що намічений план був би справедливим для Кет. Я дуже хотіла, щоб вона не була лише товстою кращою подружкою. Я дуже не хотіла це грати. Також, мені здається, Сем не відчував мою героїню так, як релейтилася до неї я. Я люблю її і тому відпускаю. Тобто ось воно. Режисер та сценаристи явно хотіли далі гнути лінію, яку вони прописали з самого початку для Кет. Але Барбі вирішила скинути вагу, і це, власне, і викликало конфлікт. Це просто як мені здається. Я не знаю, напишіть обов'язково, що ви думаєте щодо всього цього. Просто з цим новим її образом і тим інтерв'ю в мене, так знаєте, пазлики клікнули, пазлики зійшлися. Ну і Ліндсі Лохан. Знаєте, здається, в місті завівся новий пластичний хірург, і його техніка – це революційно щось нове. Тому що Ліндсі має просто нове обличчя, вона виглядає краще і молодше, ніж вона була у свої двадцять. Хоча там вона вела не дуже здоровий спосіб життя, тож, в принципі, зрозуміло, що алкоголь та інші речовини, вони можуть відображатися на зовнішності. Anyway, ще два роки тому, коли вона тріумфально повернулася на великі екрани з різдвяним ромкомом «Незабутнє Різдво», вона, звісно, виглядала шикарно, але було зрозуміло, що якісь маніпуляції з обличчям жінка все ж таки робила. Якісь укольчики, там підтяжки, ось це все. Я не берусь сказати, що саме, але ну, зміни вони точно були. Хоча при всьому цьому вона і залишалася тією Ліндсі, яку ми пам'ятали і знали. Що ж стало зараз? Як кажуть в Тіктоці, вона явно звернулася до нового спеціаліста, який незвичайний, непростий хірург, тому що він використовує якусь абсолютно іншу техніку. Тому що ось це, це не просто операції. Вона виглядає інакше. І, на, на мій погляд, краще, ніж виглядала на початку цього року. Це взагалі як? Що це за магія поза Хогвартсом? Немає ніякої набряклості, немає ось цього, знаєте, знаменитого pillow face, обличчя подушки, яким часто страждають інші селебриті, які роблять операції. Або ті ж самі укольчики краси і гіалуронки. Я погортала так трохи інсту Ліндсі, і мені попалося на очі, що ще в березні цього року це, ну, абсолютно гарна сорокарічна жінка. І потім липень, її день народження. І це як просто, знаєте, відправна точка, з якої вона починає виглядати молодшою, просто молодшою на очах. З кожною своєю новою фоткою, що в інстаграмі, Вона виглядає трохи інакше і трохи молодше. І апогей цього всього, власне, ось два тижні тому на прем'єрі у Парижі. I mean, how? Ладно, тут, звісно, ретуш, правильно виставлене світло, макіяж і таке все. Але ж навіть у Джиммі Феллона на передачі, на відео вона виглядає інакше. І на ті ві-шоу у Вупі Голдберг. Хто ти і де ти діла Ліндсі? Таке відчуття, що хтось прийняв субстанцію. Якщо ви розумієте, про що я. Мені також попадалося відео пластичного хірурга в Тіктоці, який приблизно порахував вартість можливих операцій, які зробила Ліндсі. І це вийшло близько трьохсот тисяч доларів. Тут він каже, начебто є і загальна підтяжка обличчя, і блефаропластика, і вініри. Проте я особисто не впевнена, чи могли вініри так кардинально змінити форму щелепи. Бо, на мій погляд, щелепа Ліндсі зараз виглядає меншою, ніж вона була. Але я маю тут сказати, що я не дуже люблю такі відео, тому що на цих відео ці хірурги, вони оглядають тільки відфотошоплені професійні фото зірок, на яких зірки завжди з мейком і під правильним світлом. Тобто це не дуже інформативно, тому що в реальному житті ми не так виглядаємо, як на камері і під правильним світлом, і з макіяжем. Проте все одно над Ліндсі явно попрацювали професіонали, і мені б дуже було цікаво дізнатися, що саме вони їй робили. Так, знаєте, на майбутнє. Також мені попадався в твіттері коментар однієї жінки. Вона говорить, що вона знає цього хірурга, який робив операції Ліндсі, що він базується в Нью-Йорку, і його фішка – це те, що він робить підтяжку не якоїсь конкретної частини обличчя, а типу всього обличчя одразу. І додатково перерозподіляє шкіру і підшкірний жир на їх правильне місце, типу там, де вони з самого початку мали знаходитися до початку ось цих от вікових змін. Я не знаю, чи так дійсно роблять, чи це правда. Якщо ви в курсі, чи якось дотичні до цієї сфери, буде цікаво почитати ваші коментарі. Проте кажуть, що це дуже дорого, і вона, ця жінка також назвала суму в районі трьохсот тисяч доларів. Але, як бачите, результат може бути того вартий, адже начебто саме ця техніка, вона дозволяє позбутися, уникнути ось цих от небажаних набряклостей і ненатурального вигляду, який може бути від, ну, звичайних, звичних операцій, які робили до цього. Я думаю, ви часто помічали, що зірка десь пропадає, потім з'являється на якійсь червоній доріжці, і вона виглядає не так, як вона виглядала, але не можна сказати, що вона виглядає краще, тому що явно видно, що ця зірка з собою щось зробила, якісь операції, типу «Привіт, Ума Турман і Дженніфер Лоуренс». І начебто ця нова техніка дозволяє цих побічних ефектів уникнути. Звісно, не зрозуміло, чи правдива ця інформація, але, як мені здається, вона все ж таки має місце бути, тому що якщо ми вже говоримо про Пластичну хірургію. Ми від неї нікуди не подінемося, вона є, вона існує, зірки до неї прибігають. І, на мій погляд, то саме ось цей варіант, саме випадок з Ліндсі, він, як мені здається, найвдаліший за останній час, одна з найвдаліших трансформацій, трансформації зірок. Взагалі, дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати роком найвдаліших змін зовнішності у селебріті, тому що одразу пригадуємо Крістіну Агілеру, яка не тільки змінила свою фігуру, скинувши вагу, а й з обличчя стерла всі роки. Але от зараз просто тримайтеся, пані та панове, попереджаю, я вчора реально офігіла, коли дозняла це відео, зайшла в інтернет і побачила нову Донателлу Версаче. Друзі, в них там в Голлівуді щось відбувається. Завівся якийсь чарівник країни Оз, який робить дива з обличчями і тілами. Бо не можуть всі поголовно стати різко виглядати краще, ніж вони були. Вибачте, може це грубо звучить, але ну це факт. І також приходить на думку одразу ситуація з Демі Мур, яка після субстанції буквально переживає ренесанс. Мені також здається, вона зробила якісь маніпуляції зі своєю зовнішністю. І ці маніпуляції дуже вдалі, тому що я пригадую, у дві тисячі двадцять першому році на показі Фенді Демі виглядала якось, ну, вибачте, але гірше. Вона була якось мала більш виснажений вигляд. Особливо кидалися в очі її ось ці е, неприродньо виразні скули, які, на мою думку, не дуже прикрашали загальний образ акторки. І те, що ми бачимо зараз, це, звісно, приголомшлива різниця. Обличчя Демі наповнене, без різких ліній і водночас не перетягнуте, знаєте? Коротше, чим далі йде час, тим кращими, тим точнішими і вдосконалішими стають технології. Технології в пластичній хірургії. І я чесно вам скажу, це не може не радувати. Тому що якщо вже людина наважилася на зміни в своїй зовнішності, то краще, щоб ці зміни вони були якісними, гарними і від них було поменше побічних ефектів. Тобто, якщо вже є таке бажання змінити в собі щось, чи відтермінувати природні процеси, чи просто підтримувати шкіру, не давати їй завчасно витоншуватися і зношуватися, то ну чому ні? Чому ні? Якщо це можливо зараз і медицина не стоїть на місці, а розвивається. Головне, щоб це було усвідомлене та виважене рішення, тож я всіма руками за. Тим паче, маючи перед очима такі чудові приклади, як Ліндсі Лохан та Демі Мур. Мені здається, раніше всі ходили з фоткою Анджеліни Джолі в кабінети хірургів і казали мені зробіть такі скули і такі губи, то тепер всі будуть ходити з фоткою Ліндсі Лохан і казати, зробіть мені те саме. Тому ще раз, усвідомлене і виважене рішення і розуміння того, власне, навіщо взагалі тобі це робити. Тому що Ми маємо і зворотній приклад. Приклад реперки Сізи, яка зараз шкодує про операцію на своїй дупці, про славнозвісну бі бі ел. В нещодавньому інтерв'ю для British Vogue вона взагалі вперше зізналась, що робила хірургічне втручання в свою зовнішність. А чому? Все тому, що вона сказала, що вона не могла досягти бажаних результатів в залі, від тренувань в залі. Але тепер вона розуміє, що вона зробила дурість, збільшивши сідниці, адже, по суті, як виявилося, їй з самого початку це було не потрібно. Мені просто хотілося удосконалити своє зображення в дзеркалі. Коли вона зробила операцію у двадцять третьому році, то період відновлення був жахливий, і вона навіть набрала вагу під час цього періоду відновлення, ту вагу, яку вона так важко скидувала в залі. Тому що, виявляється, під час відновлення після бі бі ел тобі, по-перше, не можна багато рухатися, але їсти при цьому треба більше, щоб підтримувати той процентний рівень жиру, який тобі закачало у сідниці. Прям тут отакі підводні камені, уявляєте, я про це не знала. Але все одно Сізі подобається її дупця, особливо їй подобається нею трусити. І взагалі вона каже, що типу, от чого вже шкодувати, вже все зроблено, і себе все одно треба любити і не бути занадто суворою до себе. А до слова, також в цьому інтерв'ю вона розповіла, що вона витягла свої грудні імпланти, тобто повернула свій минулий розмір грудей. Але вона також розповіла, що в інтернеті ходять спекуляції, що окрім всіх цих процедур, всіх цих операцій, вона ще робила собі ринопластику і збільшувала губи. Але все це неправда, все це брехня і плітки, за її словами. З обличчям вона точно нічого не робила. Ну, знаєте, я не люблю бути в ролі інквізитора, тож, якщо каже, що не робила, ну то повіримо їй на слово. Бейонсе за останні тижні прямо-таки творить історію. Тут і рекорд по номінаціям на Греммі, і прогнозоване отримання статусу найкультовішої зірки двадцять першого століття. Таке відчуття, що весь той хайп вересня-жовтня пішов їй лише на користь. І от уж точно правдиве твердження, що навіть чорний піар – то піар. Ну, або вони з чоловіком дійсно взяли за зябри всю індустрію і погрожують її керівникам. Але хто зна, хто зна. Проте давайте по порядку. На початку листопада оголосили номінантів на Греммі цього року, і, звісно, ми будемо з вами оглядати цю церемонію. Вона пройде другого лютого, вже через два місяці, тож обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. Так от, наряду з Сабріною Карпентер, Біллі Айліш, Чапел Рон та Тейлор Свіфт, які, безумовно, задавали тренди цього року, Бейонсе також не пасла задніх. Більш того, навіть вирвалася вперед по номінаціям, адже її альбом «Ковбой Картер», до слова, на який я робила огляд, він отримав цілих одинадцять номінацій. Щоб ви розуміли рівень, то абсолютний рекорд у дванадцять номінацій належить Майклу Джексону з Трилером у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та Кеннету Бебіфейс Едмондсу у дев'яносто сьомому. одинадцять же номінацій отримували лише Кендрік Ламар у дві тисячі шістнадцятому та Джон Батіст у двадцять другому. І тепер до них доєдналася і Квін Бей. І це, в свою чергу, зробило її абсолютною рекордсменкою по номінаціям на Греммі за все її життя. Цю сходинку вона поділяє зі своїм чоловіком Джей Зі. Ну і тепер я розумію, звідки конспірології. Дві людини просто одноосібно мають статус найбільш номінованих людей в історії, а Бейонсе так ще й загалом має найбільшу кількість Греммі в історії. В неї їх аж тридцять два. Ну а після другого лютого, після проведення церемонії Греммі, ця цифра точно збільшиться. Питання лише в тому, наскільки. Цікавим тут є те, що Ковбой Картер, окрім того, що отримав головну номінацію на альбом року, він також отримав номінацію в кантрі жанрі. І це при тому, що сама премія Асоціації кантрі-музики сі ем ей, вона не визнала останній альбом Бейонсе і не номінувала його в своїх категоріях. А я нагадаю, що цей альбом Бейонсе створювала як відповідь саме для них. Після тієї образи, коли вони нею знехтували, коли запросили до себе на виступ як запрошену зірку. Я про це детально розповідала в своєму відео про альбом Бейонсе, але я повторюсь, що це було у дві тисячі шістнадцятому році, і Бейонсе, як тоді сказала, відчула себе абсолютно непотрібною і небажаною там. І, власне, з цих почуттів і народився цей альбом. Проте сі ем ей і зараз відмовилися його визнавати і номінувати в своїх категоріях. А от Греммі, як бачимо, забоялися Джей-Зі, який в минулому році зі сцени зачмирив їх тим, що його рекордсменка-дружина з тридцятью двома Греммі ще жодного разу в житті не була номінована в головній номінації на альбом року.
The most Grammys, never won Album of the Year. That doesn't work.
Ну і як бачите, цього року вони вирішили виправити це неподобство. Ну то виходить, на комітет Греммі у Jay-Z важелі впливу є, а на Country Music Awards немає. <laughs> В мене тільки отака теорія. Проте, на мою думку, альбом дійсно крутий. Він та альбом Біллі – мої два фаворити на цих перегонах. А найкращий запис року я б віддала Сабріні з її Еспресо. Ну, подивимося, як там будуть розвиватися події далі, бо, як на мене, там планується справжня заруба. Вибачте за грубість, але одночасно в нас будуть конкурувати за звання кращого альбому прям мастодонти індустрії. І Біллі, і Тейлор, і Бейонсе, і Чарлі ікс сі екс, яка задала тренд на Brat Summer цього літа. І прям в спину їм дихають Сабріна Карпентер та Чапел Роан, можна сказати, нові зірки на небосхилі Греммі. Так що я в передчутті того, що Греммі двадцять двадцять п'ять буде просто епічним. Ну і продовжуючи тему Queen Bey, Billboard наразі робить список з найвеличніших Та найвпливовіших артистів двадцять першого століття. І ще до минулого тижня там залишалося два останні місця, тобто друге і перше, і залишалося, власне, всього дві співачки, які не були включені до цього списку – Тейлор Свіфт та Бейонсе. І чому ж зараз саме Бейонсе пророкують отримати це перше місце? Тому що вже відомо, що саме Тейлор посіла друге почесне місце. Так, Тейлор Свіфт не найвеличніша зірка двадцять першого століття, уявіть. Звісно, це одразу викликало обурення та величезну кількість несприйняття мережею цієї новини. Адже в більшості своїй люди, які навіть не є поціновувачами творчості Тейлор, вони не можуть не віддавати належне її феномену, її шаленій популярності, її найкасовішому концерту за всю історію музики, спричинення землетрусу фанами Тейлор на хвилиночку, ну і кількість хітів і загальний вплив на музичну індустрію. Вклад Тейлор Свіфт є, він існує, і ми просто не можемо його заперечувати. Але, як сказали журналісти Біллбоард, вони обрали саме Бейонсе найбільшою зіркою століття за її незрівнянний талант, безперервний потік творчого бачення, величезний вплив, культурну значимість, відповідність часу, послідовність та безперервність в роботі. Бейонсе очолила Billboard Hot сто у двотисячному році з піснею Say My Name в складі Destiny's Child, а у дві тисячі двадцять четвертому очолила вже в соло з Texas Hold'em. І хоча Тейлор Свіфт є найбільшою поп-зіркою століття за цифрами, цифрами від продажів альбомів до стрімів і домінування в гастролях, наша редакція обрала Бейонсе як найбільшу поп-зірку століття номер один, виходячи з її повних двадцяти п'яти років впливу та еволюції. Тобто Біллбоард буквально каже, що ви можете торкнутися і перевершити Queen Bey в продажах, стрімах і турах, але усе це є просто цифрами, і ними можна маніпулювати. А талантом і культурною значимістю та вкладом в розвиток музичної індустрії зманіпулювати вже складно. Ще Біллі Айліш, до слова, її я в списку на десятку не знайшла, але знайшла в окремій категорії вартих визнання. І редактори пояснюють, що Біллі все ж таки занадто ще молода для такого високого титулу, як найбільша зірка століття, адже вона просто народилася занадто пізно і почала свою кар'єру, власне, також пізніше, ніж ті зірки, які і почали рухати поп-сцену після уай ту кей. Також в десятці найголовніших артистів я не знайшла Лани Дель Рей, і я особисто сприйняла це як особисту образу. Вона явно заслуговує там бути, якщо йде на першому місці, то в десятці точно. Проте автори Billboard кажуть, що вона занадто нішева співачка, занадто нішева для статусу загальної поп-ікони і поп-зірки. Взагалі, якщо ми з вами поглянемо на цю десятку найвеличніших, то ми тут побачимо любительку росіянських дизайнерів Адель, Аріану Гранде, Джастіна Бібера, Кан'є Веста, Брітні Спірс, Леді Гага в нас на п'ятому місці і Ріана на третьому. Ріана, чий останній альбом вийшов дев'ять років тому, вже майже десять. І потім пару років по тому ми мали від неї ост до Чорної пантери. Та все одно тут також складно не погодитися, що її вплив на музичну індустрію, а також популярність і фанатську базу просто складно не брати до уваги. Більш того, Ріана залишається, попри все, номер один за популярністю на стрімінгових платформах серед Black Woman виконавець. Тож в мене, в принципі, нуль претензій, і я розумію, чому вона настільки високо в цій, в цьому списку. Також ми тут маємо Дрейка аж на четвертій сходинці і не маємо Кендріка Ламара, який переміг його в цьогорічному найепічнішому реп-батлі століття. І це той самий Кендрік, який буде хедлайнити в наступному році Halftime Суперкубку. Проте Кендрік Ламар також є в цій окремій рубриці вартих визнання, і редактори Billboard пояснюють це тим, що він не поп-артист і ніколи не намагався їм бути. І Кендрік ніколи не гнався за всенародною славою і всенародним визнанням. Дивне формулювання, but окей. Взагалі, в мене тут одразу виникло питання, а чи не занадто рано ми робимо висновки про найвеличніших двадцять першого століття, якщо ми в двадцять першому столітті живемо всього двадцять чотири, ну скоро двадцять п'ять років. Пройшла лише чверть століття. Чи не занадто рано ми робимо висновки? Звісно, я розумію, що ми навряд чи доживемо до дві тисячі сотого року, якщо тільки не придумають якісь кріокамери, як в Футурамі. Тож, мабуть, в принципі, і є сенс називати найвеличніших артистів поквартально, да, типу кожні двадцять п'ять років. Не знаю, це вже так, ліричний відступ з вашого дозволу. Та загалом мені було б цікаво почути ваші думки щодо цього. Також загалом весь список складається з двадцяти п'яти артистів, і з ним можна познайомитися на сайті Billboard. Ну і підсумовуючи все вище сказане, інтриги вже майже не виходить. І якщо Бейонсі немає в окремій категорії вартих визнання, немає ані в першій десятці, ані в загальній двадцятип'ятірці, то, скоріш за все, це саме вона буде тією артисткою номер один, яка буквально і створила сучасний поп-світ. Без вкладу Бейонсі він би не був таким, яким ми його знаємо зараз. Мені особисто з цим доволі ок, адже я люблю Queen Bey, та я очікую, що гнів ця новина зможе викликати. А в нас, друзі, є продовження історії Дрейк проти Кендріка Ламара. Тільки на цей раз це Дрейк проти лейблу Universal Music. За що? А за те, що вони, на його думку, спеціально просували переможний трек Ламара Not Like Us. Тобто, за думкою Дрейка, саме Universal допомогли Кендріку перемогти його. В позові йдеться про те, що, по-перше, Universal Music мали б заборонити, тобто покласти вето на реліз пісні, в якій безпідставно називають Дрейка секс-офендером, тобто людиною, яка коїла злочини інтимного характеру. Він вважає, що компанія своєрідно посприяла розповсюдженню цього наклепу.
адже вони є правовласниками пісні Not Like Us. І, по-друге, Дрейк впевнений, що Universal Music бустили трек Not Like Us на платформі Spotify. Тобто пісня набрала свою кількість прослуховувань не органічно, а завдяки махінаціям лейблу. Для чого? Для того, щоб створити масову істерію і, звісно, отримати надприбутки на віральній темі. Це цитата з позову. Також в цьому позові, окрім Spotify, була затронута ще одна платформа, а саме знаменита американська радіостанція iHeartRadio. Дрейк звинувачує їх в отриманні грошей від Universal Music за те, що вони програвали цю пісню більше, ніж двадцять п'ять мільйонів разів. Тобто, як це називається, запустили її в важку ротацію. Я не зовсім розумію, як може радіо всього за чотири місяці прокрутити один трек близько двадцяти п'яти мільйонів разів. Хіба що самі юзери, як на тій же платформі Spotify, самі обирали на радіостанції цю пісню Not Like Us для свого особистого прослуховування. Але тут найсмішніше те, що самі юристи Дрейка, вони визнають, що вони ніяк не можуть підтвердити ці свої ж слова про хабарі для радіостанції. Типу, в них немає жодних доказів, але вони кажуть, що так як ця радіостанція є номером один в Штатах, то от вони абсолютно точно були також задіяні в цій нечесній схемі. Просто аргументація рівня Дрейк. Ну і третьою частиною позова було звинувачення Universal Music в накрутці прослуховувань не живими людьми, а ботами. Що от взагалі більша частина цифри прослуховувань на Not Like Us, вона не справжня. Варто сказати, що це не перший, це вже другий позов Дрейка проти Universalів саме по цій справі, по пісні Кендріка Not Like Us. Проте цей раз він став показовим, тому що в позові стверджується, що керівники лейблу з самого початку знали текст пісні Кендріка і знали, що це наклеп, всі ці слова про насильника, злочинця, хижака за малими дітьми. Вони, вони знали, що це все наклепи, це неправда, це брехня, і вони все одно дали добро на реліз, на випуск цієї пісні. І начебто у Дрейка є докази того, що вони, Universal, були свідомі щодо цих слів. Хтось не вміє програвати, да, Дрейку? У мене тільки питання, чому він подає до суду саме на лейбл, а не на Кендріка? Якщо це наклеп, за твердженням Дрейка, то чому він не подає до суду саме за наклеп? Чому, чому шукає винуватого саме в обличчі лейблу, а не конкретної людини? Тому що з лейблу, типу, можна взяти більше грошей? В свою чергу, Universal Music одразу публічно відповіли на цей позов, сказавши, що ці твердження Дрейка, вони абсолютно неправдиві і взагалі образливі, і що жодні судові тяжби та абсурдні юридичні документи не можуть скрити того факту, що фани обрали саме ту музику, яку саме вони хотіли почути. Тут просто має бути, знаєте, кидок мікрофону, цей mic drop. І додайте до цього те, що саме Not Like Us номінували на Греммі у цілих п'яти категоріях.
При тому в двох найголовніших – пісня року та запис року. Ну а Кендрік, в свою чергу, не відпочиває на лаврах переможця, а активно працює і не звертає уваги на свого опонента. На тому тижні він сюрпризнув, тобто випустив свій новий альбом джі ен ікс абсолютно без жодного попередження, чим довів фанів до екстазу. Мені особисто сподобалися треки «Лютер» та «Глорія». Вони доповнені чудовим вокалом Сізи, що є просто медом для вух. І я хотіла розповісти вам про цікаву історію обкладинки цього альбому, на якій Ламар стоїть на фоні автівки Buick джі ен ікс, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому року, рік народження самого Кендріка. Але це не всі закладені великодки. джі ен ікс випускається лише в одному кольорі – чорному, і є надзвичайно рідкісною та унікальною автівкою, яку всі шукають. Справа в тому, що ця автівка планувалася як звичайний Buick Regal, поки в нього не встановили турбодвигун. Після чого джі ен ікс миттєво став легендою вулиць, на ньому ганяли на вуличних перегонах, в яких він бив всі Феррарі. Тобто можна сказати, що у вісімдесят сьомому році народилося цілих дві легенди, якщо ви розумієте, про що я. Ну і наостанок батько Кейдота забирав новонародженого сина з госпіталю саме на Buick Regal, але на звичайній версії. Тож те, що Кендрік поставив саме цю автівку на обкладинку свого альбому, це таке собі завершення циклу, якщо можна так сказати. Ну і ви знаєте, я дуже люблю, коли артисти роблять такі відсиланки та ховають великодки в своїй творчості. І роблять це спеціально для нас. Тому я і тут цього разу не змогла пройти повз. Власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Не впадаємо у відчай, донатимо на зе ес у і пам'ятаємо, що ви всі в мене принци і принцеси. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!